Друзі, оцих жопастиків ми також годуємо своїм кормом. Своїм домашнім, з- домашньо зробленим кормом. Не гранулірованим, нічого. Вони його і так гарно їдять. І більші, і менші. Е, До двох неділь годуємо чистим е, стартом покупним. Топ-корм. Ми беремо топ-корм. Він і дорожчий, хоч і дорожчий, ну, ну він і кращий. Е, До двох неділь. А далі вже колотимо корм ростовий е, з ростового Хендрікса. Зараз покажу, як ми його робимо. Так, ми опять у зерновій лабораторії. Е, Для бройлера ростовий комбікорм складається з таких, з таких е, компонентів. Соєва, соєвий шрот, е, тритікала або пшениця, кукуруза і макуха. Також добавка Хендрікс. Хендрікс добавочка. Так, заміс. Один заміс у нас йде на дванадцять з половиною кілограм, бо двадцять п'ять кілограм зразу я в цьому, в цій каструльці не замісю. А дванадцять з половиною елементарно. Так, поїхали. Так, туди я два ковшика вже сипнув. Два ковшика — це у нас кукуруза. Мелена кукуруза. Так, три, чотири, п'ять, шість. Шість кукурузи. Три. Три штучки, три таких ковшика літрових і пшениці, або е, у нашому случаї тритікала. Тритікала у нас дешевша вдвічі від пшениці, то, соответственно, нам, ми зробили такий експеримент, нам понравилось, все получилося, все хорошо. Так, один е, ковшик е, соняшникової макухи і чотири ковша соєвого шроту. Так, Хендрікс п'ять відсотків. То можете й самі висчитати, скільки це його треба на дванадцять з половиною кілограм. Ну, на десять кілограм це пів кілограмчика треба. Так, як же його насипати? У нашому случаї у нас сюди йде почти оцей повний ковшик. вісімсот п'ятдесят. Ні, не вісімсот п'ятдесят, брешу. шістсот п'ятдесят грам надо.
Отак. Отак. Не, трохи неповний ковшик Хендрикса. Оце все висипаємо у ёмкость. Все, замішуємо. Можна додати кальцій, як кому хочеться. Ну, кальцій є, оці усі добавки є в цьому Хендриксі. Замішуємо і даємо бройлерам. Ростуть вони, я вам скажу, доволі хорошо на ньому. Ми довольні. Ми довольні. А корм виходить на сорок відсотків дешевше, чим покупний. От вам і вся різниця. Що не гранулірований, як варіант, можна зробити, поставити гранулятор, купити, гранулірувати, но смисла я в цьому не бачу, бо вони його гарно їдять його і не гранулірований. Що малі, що здорові, до лампочки. Жруть, аж за ушами ляпати, тільки водички припивають. Так, такий во корм, отак ми його робимо. Користуйтеся. А ці кукарекають, не дають балакать. Ага. Поки жерли, так мовчали, а це розкукарекалися вже. Вони теж їдять домашній корм. Саморобний. Відео на каналі є. Вилажував недавно. Так що ці є. Для них і ростовий, і для несучок. Ми робимо самі. Кури ходять сюди, курчата, ворувати їду. Оце поки тут колочу, вони позаходять і їду ворують. А ну киш! А у них, головне ж, насипаний там такий самий у кориті. Так, дивіться, яка яйценоскость. Це у нас техасці. Інкубаційні яйця є в наявності. Свіженькі, гарненькі. Це щось не собирав. Ті, що собрав, вже розібрали. А ці ось, оце вони за два з половиною дня е, вже нас нанесли яєчок новеньких. Англійська чорна. Яєчка вони несуть небагацько, бо в нас їх небагато. Самих по собі самочок небагато. То їх так, вроді би і той, ну там же і хлопці. Несуть яєчка, несуть, але збір движеться медленно, очередь з затримкою. Очередь із затримкою десь на, щас на два тижні запис вперед. Ну, дасть Бог, все буде в порядку. Кому нужні техасці, замовляємо. Також є фенікси. Також фенікси ось. Є фенікси голожопі. Пообдираті. І це у нас тут фенікси. Яєчка в них ось. Так, добренько. Добра миру. До наступних зустрічей.